Всім привіт! На минулому занятті ми вивчали з вами синхронні колони зі зміною положення. А сьогодні ми вивчимо асинхронні колони. І так, для початку візьмемо два м'ячі. Е, нагадаю, що тут вже ви маєте добре вивчити рух колони лівою та правою рукою добре вміти робити. І так, почнемо з такої вправи. Беремо два м'ячики в одну руку і викинуємо, перекладаємо в іншу руку, вверх, передать, спіймать. Вверх, передать, спіймать. І те саме лівою, вверх, передать, спіймать. Вверх, передать, спіймать. Вверх, передали, спіймали. Далі беремо вже третій м'ячик. От у нас два в правій, один в лівій. І робимо ту саму вправу, але третій м'ячик тримаємо в руці, не задіюємо. Вверх передали, спіймали. Вверх передали, спіймали. Вверх передали, спіймали. Вверх передали, спіймали. Тепер робимо все майже те саме. Відкладаємо один м'ячик, робимо все майже те саме. Але тепер ми будемо не перекладати м'ячик з руки в руку, а підкидувати, підкидувати його в сторону, щоб м'ячик прилітав в іншу руку. І так, вверх, передали, спіймали. Вверх, передали, спіймали. Вверх, передали, спіймали. Вверх, передали, спіймали. Перший м'ячик ми завжди ловимо, який викинули першим. Перший передали, спіймали, спіймали першим. Один, два, три. І лівою рукою робимо на інший бік. Тепер беремо третій м'ячик і так само м'ячик лишається в руці, вверх, передали, спіймали. І те саме з лівої. Вверх, передали, спіймали. Спробуємо зациклити цю вправу. Два м'ячики в правій руці. Ми будемо викидувати один м'ячик вверх, один в сторону вверх. Він буде повертатись у нас в ліву руку. І ми будемо ловити його вже лівою рукою в момент, коли ми вже викинемо з, з лівої руки м'ячик. І права рука у нас спіймає цей м'яч.
Ліва рука спіймає м'яч, який летів в центр, а потім спіймає свій м'яч лівою рукою. І так, на словах це звучить дуже складно, але права, центр, ліва, ліва. Можна рахувати про себе один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. І лівою один, два, три, чотири. У нас один м'ячик постійно в центрі буде, і два м'ячики незмінно будуть ходити вверх, справа, зліва. Рахували до чотирьох, тепер можна прорахувати трішечки далі. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви вже можете зациклити вправу до кінця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал. Дякую всім за підтримку!